Всім привіт! 5 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, ви виставив от дві електричні пили Sequoia. Вони, правда, трошки різних мощностей. Ну, хотів показати, що йде в даних пилах різна комплектація. От в Sequoia це 2416 SO шиною на 40 см. Комплектується шина Orion і цеп Orion, друзі. А в модельки 2 кВт SEC2014 шина, друзі, і цеп іде Sequoia. І шина 35 см. Тобто звертайте увагу при заказі, тому що робите заказ і прочитали там про Sequoia і там шина Orion, к примеру. А іменно в якої Sequoia не прочитали. І заказавши, к примеру, 2014, вам прийде шина Sequoia, а ви хотіли Оріоновську. Так що при заказі, друзі, звертайте увагу. Є отакі у нас шини і Оріоновські, і Sequoia на електричних пилах Sequoia. Зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і будете мати отакі, друзі, не побоюсь цього слова, чудові електричні пили Sequoia з гарантією 2 роки. Всім гарних покупок. До мирного неба. 0 63 426 10 10.